Так, чудово. Тоді я передаю вам слово. Ще раз скажу, що я радий всіх вітати від е, компанії Sentiss Pharma. Зараз, сьогодні в нас буде дуже цікава лекція е, про синдром Ірвіна-Гасса. Це складна і в той же час цікава тема. І е, е, в якості спікера в нас сьогодні Андрушкова Ольга Олександрівна, е, доцент кафедри очних хвороб. І вона сьогодні нам прочитає цю лекцію. Я сподіваюся, що ви знайдете е, з цієї лекції, винесете щось для себе нове, і це допоможе вам розібратися в цій непростій патології. Ольга Олександрівна, я передаю вам слово і відключаю свій мікрофон.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему синдром Ірвіна-Гасса, етіопатогенез, діагностика, рекомендації PREMED щодо профілактики. Так, псевдофакічний кістозний набряк макули, також відомий як синдром Ірвіна-Гасса, вперше був описаний Рей Ірвіном в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а потім пояснений за допомогою флуоресцентної ангіографії Дональдом Гассом в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Незважаючи на успіхи у факоемульсифікації катаракти, псевдофакічний кістозний макулярний набряк залишається однією з причин зниження зору після операції з видалення катаракти. Патогенез псевдофакічного кістозного макулярного набряку ґрунтується на експериментальних дослідженнях і клінічних спостереженнях і є багатофакторною патологією. Основним механізмом, ймовірно, є хірургічно індуковане запалення переднього сегмента, яке призводить до вивільнення ендогенних медіаторів запалення. І тут дозвольте, шановні колеги, нагадати вам, що запалення – це типовий патологічний процес, який виникає у відповідь на пошкодження тканин і складається з трьох взаємопов'язаних судинно-тканинних компонентів – альтерації, порушення мікроциркуляції з ексудацією та еміграцією лейкоцитів і проліферацією. Первинна альтерація. Після впливу пошкоджувального фактора в клітинах виникають структурні, а також метаболічні зміни, характер яких залежить від сили ушкодження. І виникає вторинна альтерація як наслідок первинної, навіть за відсутності агента пошкодження.
Причинами вторинної альтерації можуть бути ацидоз, гіперанкія, гіперосмія, порушення кровообігу, вихід лізосомальних ферментів, утворення вільних радикалів і медіаторів запалення. Таким чином, головними елементами альтерації є пошкодження клітин, позаклітинних структур, а також утворення медіаторів запалення. Механізм ексудації. Основною причиною ексудації є підвищення проникності стінок, стінок судин, насамперед капілярів і венул. Підвищення проникності судинної стінки призводить до підвищення гідростатичного тиску в судинах, збільшення осмотичного тиску у вогнищі запалення і процес ексудації сприяє розвитку набряку, болю і порушенню функцій. Стадія ж проліферації при незначних ушкодженнях тканин, які гояться первинним натягом, призводить до того, що запальний процес закінчується повним відновленням. У разі загибелі значної кількості клітин зона ушкодження заміщується сполучною тканиною, цим е, зазвичай запалення і закінчується. Після екстракапсулярної екстракції катаракти частота появи кістозного макулярного набряку становить від двох до шести і семи відсотків випадків. Ну так як на сьогоднішній день практично ми не використовуємо екстракапсулярну екстракцію, при неускладненій факоемульсифікації е, синдром Ірвіна-Гасса зустрічається від одного до одинадцяти відсотків, а при ускладненій навіть досягає двадцяти. І незважаючи на постійне вдосконалення хірургічної техніки, видалення катаракти, ця операція неминуче супроводжується запальною реакцією. Звісно ж, є на сьогоднішній день багато е, сучасних методик, апаратури, яка дозволяє нам робити це хірургічне втручання швидко, з мінімальною травматизацією, але існує все ж таки от такий механізм, який ви зараз бачите, внаслідок якого можуть виникати е, ускладнення. Хірургічна травма призводить до, до деструкції тканин ока, що в свою чергу е, призводить до синтезу простагландинів, прискоренню окисно-відновлювальних реакцій, вихіду вільних радикалів. Це, в свою чергу, визиває порушення мікроциркуляції, проникності клітинних мембран, витік рідини через стінку судини і накопичення рідини в сітківці.
Як правило, кістозний макулярний набряк розвивається в термін від чотирьох до дванадцяти тижнів після операції. Пік приходиться на четвертий-шостий тиждень. У хворого з'являються скарги на розмитість зору, нерівність прямих ліній, рожевий відтінок у зображенні. Пацієнт бачить ніби через рожеві окуляри. З'являється світлобоязнь. При суб'єктивному обстеженні і біомікроскопії ми можемо спостерігати зміни в макулярній ділянці, але користуючись, користуватися треба об'єктивними методами, такими як флуоресцентна ангіографія, але це досить така процедура, ви знаєте, непроста і треб-, потребує додаткової апаратури, тому найпоширенішим на сьогоднішній день методом діагностики е, кістозно-макулярного набряка є оптична когерентна томографія, яка нам дає можливість провести кількісну оцінку товщини сітківки. Зрозуміло, що в більшості випадків оперативне втручання з видалення катаракти проходить швидко, безболісно, з мінімальною травматизацією, але є певна група пацієнтів, які складають фактори ризику і в яких може виникнути таке ускладнення. На розвиток псевдофакічного кістозного макулярного набряку впливають вже існуючі системні і очні захворювання, а також ускладнення під час операції. Важливо визначити фактори ризику для профілактики і лікування. На першому місці стоять пацієнти з цукровим діабетом. Навіть при відсутності діабетичної ретинопатії цукровий діабет майже подвоює частоту псевдофакічного кістозного макулярного набряку. Частота синдрому Ірвіна-Гасса після операції з видалення катаракти також вища в очах з діабетичною ретинопатією. Оптимальне лікування діабетичної ретинопатії і макулярного набряку рекомендується проводити перед проведенням операції з видалення катаракти. Далі групу ризику складають пацієнти з перенесеними увеїтами. В літературі Оказується, що частота псевдофакічного макулярного набряку вище у таких пацієнтів, ніж у неувіальних очах. І це все підтверджується даними оптичної когерентної томографії. Тому рекомендується проводити у таких пацієнтів суворий контроль очного запалення перед проведенням оперативного втручання і видалення катаракти проводити не менше, ніж через три місяці перенесеного запалення. Слідуюча е, група, пацієнти групи ризику – це хворі з епіретинальними мембранами, вітромакулярними тракціями, пігментним ретинітом, макулодистрофією, особливо вологою її формою, міопією високого ступеню, травмами, як контузіями, так і проникаючими пораненнями. Пацієнти з тромбозом центральної вени сітківки, а також е, ті хворі, у яких під час е, оперативного втручання були ускладнення, такі як е, втрата склоподібного тіла, склоподібне тіло в рані, розрив задньої капсули, пацієнти з як-капсулотомією, а також небезпечним в плані виникнення синдрому Ірвіна-Гасса є пацієнти з шовною фіксацією ІОЛ до райдужки. Не забувайте, що використання місцевих аналогів простагландинів також збільшують ризик виникнення кістозного макулярного набряку, і пацієнти, які отримували нікотинову кислоту внутрішньом'язово або венно, також знаходяться в групі ризику. Клінічний комітет Американського товариства катарактальної та рефракційної хірургії нещодавно опублікував доповідь про місцеві е, негормональні протизапальні препарати як важливий допоміжний інструмент для хірургів, які виконують рутинну та ускладнену хірургію катаракти, і підкреслив ефективність ен пе зе зе для зменшення болю, запобігання інтраопераційного міозу, моделювання післяопераційного запалення і зменшення частоти виникнення кістозного макулярного набряку.
Було проведено європейське багатоцентрове дослідження профілактики кістозного макулярного набряку в двох великих групах пацієнтів. Перша група пацієнтів – це хворі без цукрового діабету. Е, називається це обстеження PREMED. Воно було фінансовано, це дослідження, Європейським товариством катарактальних та рефракційних хірургів у дві тисячі вісімнадцятому році. Це рандомізоване, контрольоване, клінічне багатоцентрове дослідження, предназначене для безпосереднього порівняння ефективності місцевого, е, негормонального протизапального препарату, топічного кортикостероїду та комбінації обох випадків у недіабетичних пацієнтів. Мета цього дослідження – надати доказові рекомендації, які могли б бути основою для клінічних рекомендацій з профілактики кістозного макулярного набряка після хірургії катаракти. Метою безпосередньо в цій групі, е, пацієнтів, е, цього дослідження було порівняти ефективність місцевого нестероїдного протизапального препарату, місцевого кортикостероїду та комбінації обох препаратів для запобігання виникнення кістозного макулярного набряку після операції катаракти у недіабетичних пацієнтів. І е, вибір е, був зроблений в е, бік такого препарату, як бромфенак, очні краплі. Чому саме бромфенак? Справа в тому, що наявність молекули або атома брому в цій формулі, формулі броксінака, підвищує ліпофільність молекули і полегшує її проникнення через мембрани клітин. І це, в свою чергу, посилює здатність препарату проникати через рогівку. Крім того, атом брому пролонгує протизапальну та антиалергічну дію до двадцяти чотирьох годин у передньому та задньому відділах, відділах ока і збільшує активність зв'язання молекули бромфенаку з ферментом ЦОГ два, за рахунок чого посилює протизапальний ефект. Броксінак має потужну протизапальну дію. Було доведено, що він в три і сім десятих раз активніший, ніж диклофенак, і в шість з половиною разів активніший, ніж амфенак в інгібуванні ЦОГ два.
На цих графіках іде порівняння концентрації бромфенаку і непафенаку в передньому і задньому відрізках ока. І ви можете побачити, що бромфенак діє на протязі двадцяти чотирьох годин як в передньому, так і задньому відрізках ока, тоді як непафенак зберігається в сітківці менше ніж шість годин, у водянистій волозі і судинній оболонці менше дванадцяти годин. Ще одна позитивна властивість бромфенаку складається в тому, що він не чинить негативного впливу на чутливість рогівки та її стан протягом двадцяти восьми днів застосування. Ну і золотим стандартом для лікування очного запалення, ви знаєте, є дексаметазон, хоча треба завжди враховувати його побічні дії, такі як підвищення внутрішньоочного тиску, катаракта, потоншення рогівки або склери при тривалому використанні, ну і може бути загострення офтальмологічних, вірусних або грибкових захворювань. Так от, при проведенні цієї першої частини дослідження PREMED всім пацієнтам була проведена факоемульсифікація катаракти з імплантацією ІОЛ, та всі ці пацієнти отримували в передопераційній і післяопераційному лікуванні протизапальні препарати відповідно до стандартів догляду у досліджувальному центрі. І пацієнти були розподілені на одну з трьох груп лікування в співвідношенні один до одного до одного. Пацієнти першої, пацієнти першої групи отримували бромфенак, очні краплі, двічі на день протягом двох днів перед операцією і два тижні після операції. Пацієнти в другій групі отримували закапування дексаметазона чотири рази на день протягом двох днів до операції, один тиждень після операції і на одну краплю менше на день кожний наступний тиждень. І пацієнти третьої групи отримували комбіноване лікування бромфенак і дексаметазон у вище згаданих дозах. Місцеве лікування розпочинали за два дні до операції з приводу катаракти.
Базова оптична когерентна томографія була проведена ще за три місяці перед операцією, а післяопераційні візити проводили через шість і дванадцять тижнів після операції, включали повний офтальмологічний огляд. Критерієм цього дослідження була оцінка різниці в середньому значенні товщини макули на шостий тиждень після операції порівняно з базовим значенням, частотою виникнення кістозного макулярного набряку та клінічно значущого набряку макули протягом шести-дванадцяти тижнів після операції. Результати. В дослідженні цьому приймали участь дев'ятсот чотирнадцять пацієнтів. Через шість тижнів після операції центральна товщина макули в середньому становила двісті вісімдесят вісім, двісті дев'яносто шість, двісті вісімдесят чотири мікрометри у відповідних групах. Через дванадцять тижнів кістозний макулярний набряк у групі бромфенаку становив три і шість десятих відсотка, в групі з дексаметазоном п'ять і один та комбінованій терапії один і п'ять відсоток при загальному П менше нуль нуль чотири. Набагато ефективнішою, ніж місцевий бромфенак у зменшенні середньої післяопераційної товщини макро і загального макулярного об'єму. Однак загальна частота кістозного макулярного набряку була нижчою у групі комбінованого лікування. Друга частина обстеження е, цього дослідження PREMED, вона стосувалася е, дослідження кістозного макулярного набряку після хірургії катаракти у хворих з цукровим діабетом. Ми вже говорили, що це пацієнти номер один в групі ризику на синдром Ірвіна-Гасса. Пошкодження судин сітківки, що призводить до порушення бар'єрної функції крові, є центральною проблемою у цих пацієнтів. І запальна реакція після операції катаракти призводить до подальшого руйнування вже скомпрометованого гематоофтальмічного бар'єру, накопичення рідини у внутрішньому ядерному і зовнішньому плексиформному шарах сітківки. Мета цієї частини е, дослідження було порівняти ефективність передопераційних терапевтичних методів інстиляції бромфенаку дексаметазону для зниження ризику розвитку кістозного макулярного набряку після хірургії катаракти у хворих на цукровий діабет.
У всіх хворих була проведена операція факоемульсифікація катаракти з імплантацією штучного кришталика. Всі пацієнти отримували бромфенак два рази на добу протягом двох днів до операції і два тижні після операції у поєднанні з дексаметазоном чотири рази на день протягом двох днів передопераційно і один тиждень після операції, потім по краплі менше на кожен день, кожний наступний тиждень. Пацієнти ці були розподілені на чотири групи лікування в співвідношенні один до одного до одного. Перша група пацієнтів одержували тріамцинолона ацетонід, субкон'юнктивальну ін'єкцію один мілілітр, що не містить консервантів, в кінці хірургії катаракти і закапування бромфенака і дексаметазону. Друга група пацієнтів отримували бевацизумаб інтравітріально, одну ін'єкцію і інстиляції бромфенака і дексаметазону. Третя група пацієнтів отримували комбіноване лікування, субкон'юнктивальну ін'єкцію тріамцинолона, інтравітріальну ін'єкцію бевацизумабу в кінці операції і інстиляції бромфенака і дексаметазону. І четверта контрольна група не отримувала додаткового лікування, крім інстиляцій бромфенака і дексаметазону. Результати. В дослідженні взяли участь двісті тринадцять пацієнтів. Через шість та дванадцять тижнів після операції середня товщина макули в центральній зоні була на дванадцять і три і дев'ять і сім мікро, мікрометрів нижче у пацієнтів, які отримували субкон'юнктивальний ацетонід тріамцинолону, ніж пацієнти, які цього не робили. Жоден пацієнт, який отримував субкон'юнктивальний тріамцинолон, не мав розвитку кістозного макулярного набряку. А інтравітріальний бевацизумаб не чинив значного впливу на товщину макули. Через три і дванадцять тижнів після операції середня загальна товщина макули була нижча на нуль цілих дві десятих міліметра у пацієнтів, які отримували субкон'юнктивальну ін'єкцію тріамцинолону. Навпаки, у цьому дослідженні не вдалося виявити значного ефекту інтравітріального введення бевацизумабу на післяопераційну товщину макули.
Жоден з пацієнтів, які отримували субкон'юнктивальну ін'єкцію триамцинолону, не отримав кістозного макулярного набряку після хірургії катаракти згідно з визначенням дослідження PREMED. Післяопераційний внутрішньоочний тиск був значно вищий у цих пацієнтів, ніж у пацієнтів, яким не робили ін'єкції триамцинолона. Дослідження Е С Р С PREMED продемонструвало значно нижчу товщину макули і загальний макулярний об'єм на шостий і дванадцятий тиждень після операції у пацієнтів, які отримували субкон'юнктивальну ін'єкцію триамцинолону, порівняно з пацієнтами, які цього не робили. Застосування інтравітреальних ін'єкцій є більш інвазивним і має деякі недоліки перед ін'єкціями субкон'юнктивальними. На відміну від інтравітреального введення кортикостероїдів, субкон'юнктивальні депо триамцинолону можуть бути видалені хірургічним шляхом у випадку стероїдної реакції для швидкої нормалізації внутрішньоочного тиску. Висновки. Ризик розвитку кістозного макулярного набряку після операції з катаракти вище у пацієнтів з цукровим діабетом, навіть за відсутності діабетичної ретинопатії. Використання кортикостероїдів і негормональних протизапальних препаратів значно знижують ризик розвитку кістозного макулярного набряку після хірургії катаракти. Одноразова субкон'юнктивальна ін'єкція триамцинолону значно знизила ризик розвитку кістозного макулярного набряку протягом дванадцяти тижнів після операції у хворих на цукровий діабет, хоча ризик розвитку підвищеного внутрішньоочного тиску слід враховувати. Інтравітреальна ін'єкція бевацизумабу не впливала на післяопераційну товщину макули, макулярний об'єм і гостроту зору. Дякую за увагу.
Так, дякую, Ольга Олександрівна, за лекцію. Так, зараз подивимось, що у нас є в чаті, чи є в нас якісь питання.
Ну, питань щось в чаті у нас немає.
Ну, дуже добре, значить, все зрозуміло.
Напевно, напевно, ви так дуже зрозуміло прочитали лекцію, що немає ніяких питань.
Ну, якщо вони будуть пізніше, то я зможу пізніше відповісти. Якщо будуть поступати ці питання.
Колеги, дивіться, зараз у нас йде запис цієї лекції, і потім цю лекцію я розміщу на нашому YouTube-каналі, де ви її зможете ще раз передивитися. Може, у вас ще які питання і виникнуть, то ви там в коментарях можете писати, і ці питання я переадресую Ользі Олександрівні, да, і вона на них дасть відповідь, і ми їх там вже розглянемо.
Добре.
Добре, домовимось таким чином.
Добре, я тобі дякую за увагу всім. Дякую.
Дякую вам дуже за увагу, та, дякую вам за лекцію.
Добре.
Ось, ну, тоді добре, ніхто нічого не пише. Ну, добре.
Добре. Тоді до побачення.
Да, да, до побачення. Дякуємо вам дуже. Дякую, колеги, що знайшли час при-, приєднатися. Сподіваюсь, що лекція розставила всі крапки над «і» а, з профілактикою та лікуванням синдрому Ірвіна-Гасса. Все, до побачення.